Вітаю всіх! Сьогодні я отримала посилку з сукулентами з сайту кактус шоп. Отже, давайте подивимося на рослинки. Перший – це Lithops olivacea. Далі Crassula Emerald. Dinteranthus wilmotianus. Titanopsis calcarea. Gymnocalycium valnicekianum. Echinocactus platyacanthus. Насіння Haworthia Mix. Acanthocalycium glaucum. Далі мию під проточною водою та даю просохнути декілька годин. Висаджую в лечузу. Поливати буду десь через сім-десять днів. А тепер фотосесія новинок. Дякую за увагу! До зустрічі!